Всіх вітаю на своєму каналі. З вами Людмила Миколаївна. Дякую за привітання мого чоловіка. Дуже було приємно читати. І він дуже вдячний вам за привітання. Прийшли збирати яєчка. І подивимося, що у них. Що таке, дівчатка? Бачите, які лисі. Оце видно, оце маран. Ось о маран. І видно, яких топчать, а яких ні. А ну зараз покажу вам. Десь у нас тут американа було. А он ходить. Нічого. Не лиса. І он стоїть. Ось о, американа стоїть. Теж не лиса. Значить, не топчать. А ну, дівчата. А це щось воно присіло. Непонятно, зараз будемо дивитися. Ти просто присіла, чи це ти? Що з тобою? А, ні, вона просто так. Ось яєчко лежить. Так, що я вам хочу сказати, любі мої підписники і гості мого каналу. Це у нас гнізда з яйцезборником. І вони несуть сюди яєчка. Ізначально ми це гніздо зробили отакою сіткою, щоб скачувалися сюди яйця. Але скажу так, що це не практично, бо какашки то провалюються, це да. А яйце розбивається. І оце вже не практично. Тому, якщо будете робити самі, сітка не підходить сюди, щоб вона була для яйцезборнику. Ого, чоловік засунув шпателя.
Ми кожен раз прибираємо. Бо як не хочеш, а вони гадять. Вони заносять свої на лапках грязь. І все одно вони гадять сюди в гнізда. Тому я маю такий шпатель. І це кожного разу ми прибираємо. Да, добре, що там сітка, то я отак взяла і поубирала. От я вам кажу, що була ізначально сітка. Потім ми зробили такі, щоб скачувалися, зробили з лінолеума, бо другого варіанту не було, бо ага, там треба доубирати. Іноді в голову просовує от сюди. Є у нас такі екземпляри курей, які просовують голову і клюють яйця. А ще у нас є такі кури, які несуться там, де пісок і попіл. А некоторые оттуда потом їдять яйця. Ще ми додатково поставили їм отаке гніздо, і зараз тут віандот сидить. Теж зі зборником. Але вони не хочуть сюди нестися трохи. Це треба вам. Трохи назбирали. Ну, там баришні сидять, то пізніше дозбираємо яйця.
Що, дівчата? Ось американо стоїть, бачите, по ній видно, що її ніхто не топчить. Ось ось стоїть. От тому вони не оплодні. Немає зародиша, немає запліднення. Вон баришня ходить. Якось так. Так, підемо подивимося, що у нас чоловік зробив в тому сараї. І коли вже можна буде розселити. Що, мої дівчатка? А де ви подружку свою чорну потеряли? Так. А, хтось сидить воно. Зробили вже везде калітки. Навіть оцю сторону переробили. Зробили бункерні кормушки. Одна воно стоїть на дві сторони. Отак. І зробили тут бункерну кормушку на дві сторони. Отак воно виглядає. Отак буде засипатися корм. А тут ось зробили полички. Буде стояти каністра для напування. Тобто буде Ніпельна поїлка отут буде стоять. І будуть вони пити воду. І зробимо розводку на ту клітку і на ту клітку. Також буде там стоять. Головне, що зробили вже дверцята. Тепер осталося зробити насісти. В цю клітку, в ту клітку, в ту. А то ми перенесемо туди для пухів. І можна вже розселяти наших курочок. Тобто нам осталося тільки зробити воду і насісти. І на цьому все. Десь немає чорної курочки. Десь ходить, мабуть. А може, і десь сидить. Ну, такі то справи. Курочки мої несуть 40 штук поки яєць в день. І дякуючи Богу, що є чим кормити, є чим додати і робити свій комбікорм. Якщо цікавить по комбікорму, то я можу вам сказати, розказати. Теж ми додаємо два рази в тиждень їм гарбузу, там бурячок, смаколики якісь, підвішуємо їм капусточку, щоб вони підпригували. І бурячок підвішуємо, щоб вони підпригували, скакали. Щоб вони займалися типу такою зарядкою. Єдине, що скажу, що якщо ви хочете мати яйця взимку, то от одної кукурузи і пшениці яєць у вас будуть, но дуже мало. Для цього, щоб були яйця взимку, треба теплі сараї, щоб тепло було в сараї, і треба, щоб світовий день був. У мене світовий день стоїть на таких таймерах. На таких ось таймерах. Він включає і виключає світло. Включає він в 6 ранку, виключає в 8, а потім включає в 4 вечора і виключає в 9. Я заказувала це на AliExpress. Да, довго, довго чекати, але вони прийшли. Ми все зробили, щоб був у них світ. Да.
Щось десь чорної красуньки немає. Ну, там три яєчка. Три яєчка. Бачите, от мені незручно з такими. Треба десь ставити такі, щоб я могла добратися до них, до цих яєчок. Але нічого. Зараз. Перша причина такого: я не змогла поставити назад, скажу чоловіку, він прийде поставить. Бо мені незручно. І це треба десь робити отам гніздо, щоб я могла доставати яйця і щоб мені було зручніше. Ну, коротше, є некоторі для мене незручності, так як я людина з обмеженими здоров'ям, то мені трохи незручно це все. Тому буде переділувати. Зараз я йому скажу, щоб він поправив. Бо якщо я залишуся одна, а чоловік піде в ЗСУ, то мені буде дуже незручно це все. Він зараз старається зробити всі зручності для мене, щоб я могла одна користуватися і доглядати господарство. А ось всі ви. Думаю, де вони? Де чорненька дівчинка заховалася? Ось наші бандити. Бандити. Да? Треба сірих гусей всіх перевірити на хто хлопчик, хто дівчинка. Бо один хлопець точно знаю. І чекаємо яйця, щось поки що не всі боялися. Тепло у нас. Тепло, туман. Ось гусак пішов. А це всі гусочки ззаді. Скоро у нас буде поповнення. І мені треба зробити нові клітки для наших мамуль.
Так. Дякую, дякую всім за перегляд. Дякую ЗСУ. Всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я. Оставайтеся з нами, пишіть коментарі, вам же не важко, а мені приємно почитати. Ставте лайки, дизлайки, вам теж це нічого не стоїть, а мені приємно. Все, до нових зустрічей.